Перетворити свою лють на зброю. На Рівненщині триває набір до гвардії наступу. Основні завдання бійців – штурмові дії та звільнення міст. Кого беруть в бригаду «Лють» – далі у сюжеті.
На сьогоднішній день виникла така нагальна потреба, тому що є багато бажаючих приймати участь в штурмових діях. Що означає штурмові дії? Це звільнення тих територій від ворога, це реальне прийняття в бойових діях. Це треба просто мати велике бажання і бути незламним в своїх ідеях, своїх, своїх цілях.
Об'єднана штурмова бригада «Лють» – це воєнізований підрозділ поліції нового зразка, куди запрошують вольових та вмотивованих воїнів, готових захищати Україну і нищити ворога на всіх фронтах.
Основні задачі даного підрозділу – це штурмові дії, це звільнення міст від окупантів.
В січні дві тисячі двадцять третього року стартувала національна кампанія «Гвардія наступу», у яку, зокрема, входить штурмова бригада Нацполіції «Лють». До неї входять полк особливого призначення «Сафарі», полк «Цунамі», батальйон «Луганськ-один» та артилерійський полк.
Ми маємо розуміти, що першість, як я вже наголошую, це повинна бути вмотивовані. Тому йде конкретний тщательний такий підбір кандидатів, відбір максимально досвідчених, максимально, як то мова, вмотивованих, вмотивованих, фізично підготовлених.
Пріоритет надається спецпризначенцям та особам, які мають військові спеціальності чи бойові навички.
Щодо прийому людей, ну, по-перше, в першу чергу це із числа діючих працівників поліції, які виявили бажання приймати участь і захищати державу саме в складі а, цієї, цієї бригади. А також є можливість для осіб з числа цивільного населення пройти співбесіду, фізичний відбір і пройти медогляд, пройти спецперевірку.
Вступити у бригаду «Лють» можуть як чоловіки, так і жінки. Олена Павловська – психологиня Нацполіції Рівненщини. Жінка каже, має намір вступити до бригади «Лють».
Я завжди думаю про своїх двох дітей, про маму. І тому мені не страшно, абсолютно. Тобто я знаю, що я маю боронити їх спокій, їхню безпеку, і я це роблю вже сімнадцять років. І я хочу продовжувати далі.
Назар Плотнюк теж хоче вступити у бригаду. Каже, для цього вже має бойовий досвід. Був на Харківщині в складі добровольчого батальйону спецпризначення «Захід».
Будемо пробувати потрапляти в даний підрозділ, оскільки хочеться бути, як вже було сказано, більш корисним для своєї держави. Також не потрібно забувати, яку присягу давали, потрібно служити і захищати І, звичайно, так як маємо вже певний бойовий досвід, будемо корисні більше там, чим тут в тилу.
У першу чергу туди беруть працівників поліції, втім цивільні також можуть взяти участь у відборі. Скільки добровольців вже подали заявку на вступ у бригаду «Лють» на Рівненщині, прес-служба Нацполіції пообіцяла озвучити згодом. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.